Насправді я не одружений і ніколи не був одружений. І в мене немає дітей, і вона від мене не вагітна. Усі, хто розпускають про мене ці чутки, мають зараз же вибачитися. А всю правду дивіться у відео на каналі DramaMania.
Керем Бюрсін народився 4 червня 1987 року в Стамбулі, Туреччина. Його батько Ібрагім Памір – бізнесмен, керував транснаціональною компанією. Мати Чигдем – домогосподарка. У родині також є старша сестра Меліс, яка пізніше стала фотографинею. Ще до його першого дня народження сім'я переїхала до Шотландії через роботу батька. У ранньому дитинстві Керем жив в Індонезії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Малайзії, потім повертався у Туреччину. По 97-99 роках, коли Керему було приблизно 10-12 років, сім'я оселилася у США, у штаті Техас. У Техасі хлопець заклав свій творчий фундамент. Він із друзями створив рок-гурт і виступав у школі. Саме в шкільні роки Керем проявив себе в акторстві. Став найкращим театральним актором на конкурсі. Також під час підліткового періоду займався підробітками – офіціантом, водієм, моделлю, щоб підтримувати себе фінансово. Після школи пішов до коледжу Емерсон в Бостоні. Спочатку планував маркетинг, але паралельно брав уроки акторської майстерності. Батько підтримував практичний вибір – маркетинг, але Керем глибоко відчував поклик до акторства і отримав підтримку від матері. Після навчання переїхав до Лос-Анджелесу, щоб розвивати акторські навички. Займався з відомими педагогами Керолін Пікман і Геріком Морісом. Перші його ролі були в США до повернення в Туреччину. У 2010 році Керем дебютував в американському кінематографі в телефільмі «Шарктопус», роль Енді Флінн, продюсер Роджер Корман. Загалом ці перші роботи дали йому досвід зйомок у жанрі фільмів жахів, трилерів та поза театральною студією, що зміцнило основу його акторської майстерності. Близько 2012-го Керем переїхав до Стамбула, щоб розвивати кар'єру в рідній країні. Його справжній прорив – головна роль в серіалі «В очікуванні сонця». Ішов у турецькому етері з 2013 по 2014 роки. Роль принесла кілька нагород за найкращу чоловічу роль у молодіжних проєктах. У 2014-му він з'явився в стрічці «Якщо я забуду, прошепчи мені», де грав музиканта Ерхана. Роль, що підкреслила його таланти і дозволила продемонструвати пластичний акторський діапазон.
Також у 14-15 роках він зіграв у кримінальній драмі "Питання честі" роль Єгита Килича, рішучого стильного поганого хлопця. Керем вільно спілкується і англійською, і турецькою мовами. Їх він досконало опанував протягом свого дитинства, яке перейшло в різних країнах. У 2015 році став першим турецьким національним послом руху Хіфоші, ініційованого ООН на тему гендерної рівності. Брав участь у кампаніях проти насильства над жінками, підтримував освітні проєкти для дівчат, конференція розширення прав і можливостей дівчат через освіту у 2015 році зі співпрацею ЮНІСЕФ, UNFPA, UN Women. Його діяльність виходить далеко за межі акторства. Він також продюсер, засновник Brave Born Films, яка виробляє серіали і фільми. Також Керем представляє світові бренди BMW, H&M, Nike, Under Armour та інші. Часто з'являється на обкладинках журналів Vogue Turkey, Elle Turkey, GQ Turkey, Hello. У Керема неабиякий інтерес до фотографії. За його словами, це хобі йому допомагає розвивати сестра Меліс. Бюрсін активно займається фітнесом, приділяє увагу здоровому способу життя, часто ділиться тренуваннями у соцмережах, виступає за захист довкілля та права дітей. Підтримував Ice Bucket Challenge на підтримку досліджень хвороби Лайма. А тепер про особисте.
Драмаманія, драмаманія, драмаманія.
Ханде Ерчель. Пара зустрілася на зйомках серіалу "Постукай в мої двері". Роман тривав приблизно до початку 22-го року. Менеджмент Бюрсіна офіційно підтвердив розрив у березні 22-го року. Менеджер писав: "На даний момент у Керема нікого немає". З 24-го року на горизонті актора з'являється Меліса Сабанджі Тапан, дочка впливового бізнесмена і зростаюча фігура у мистецтві та бізнесі Туреччини. Почали вони зустрічатись навесні 24-го, десь травень-червень, після знайомства на заході в Стамбулі. Перші офіційні знімки датовані жовтнем 24-го року, коли вони впевнено позували разом. Повідомляється, що вже восени стосунки серйозно розвивалися. Меліса знайомилася з мамою Керема і відвідувала знімальний майданчик. На літо 25-го року, згідно кількох джерел, Керем зараз продовжує серйозні стосунки з Мелісою Сабанджі Тапан. У лютому 24-го року ходили чутки, що Керем та Ханде Ерчель відвідували одночасно музеї. Проте це виявилося лише сплутаними публікаціями. Насправді Керем був у музеї в Іспанії, а Ханде в Стамбулі.
Пара офіційно розійшлася у 22-му році, і з того часу не було жодних спільних офіційних фото, лайків чи коментарів, які б вказували на відновлення їхніх стосунків. Відсутність реакцій у соціальних мережах та закритість у комунікаціях свідчать про те, що зараз жодних романтичних зв'язків між ними не спостерігається. Таким чином, підстав говорити про будь-які актуальні почуття Керема до Ханде немає. Керем Бюрсін, попри свою популярність і численні романтичні зв'язки, станом на літо 25-го року не був жодного разу одруженим і не має дітей. У багатьох інтерв'ю він зазначав, що для нього важливе глибоке емоційне розуміння в стосунках, а не просто зовнішня гармонія чи суспільний тиск. Він неодноразово підкреслював, що хоче будувати міцні стосунки, засновані на взаємній повазі, довірі, щирості, а не поспішати до шлюбу заради самого факту. Його стосунки з відомими жінками, зокрема Серенай Сарикая та Ханде Ерчел, були тривалими і серйозними, але, як сам Керем визнав, з різних причин не дійшли до етапу весілля. Після завершення роману з Ханде у 22-му році він не поспішав вступати у нові стосунки публічно, а коли у 24-му році з'явилася інформація про його зв'язок із Мелісою Сабанджі Тапан, це також не супроводжувалося жодними офіційними заявами щодо планів на шлюб чи дітей. Крім того, Бюрсін неодноразово говорив про свою зосередженість на кар'єрі, продюсерських проєктах і громадській діяльності. Такий спосіб життя з частими поїздками, зйомками і публічною активністю не завжди сприяє швидкому переходу до сімейного життя. Він не заперечував можливість стати батьком у майбутньому, однак неодноразово наголошував, що це має бути усвідомлений крок у правильний момент із правильною людиною. Станом на літо 25-го року Керем Бюрсін не має дітей. Цю інформацію підтверджують численні джерела турецької та міжнародної преси, а також жодного разу сам актор не згадував про батьківство у своїх інтерв'ю чи соціальних мережах. Він продовжує активно працювати в кіно, займається продюсерськими проєктами, подорожує, бере участь у благодійності і все це без жодних ознак того, що він має дітей або зараз готується до батьківства. Як тільки з'явиться офіційна інформація про те, що в нього є дитина, це стане дуже помітною новиною в турецьких ЗМІ, і я обов'язково про це вам розповім. Але наразі таких фактів немає.
Станом на сьогодні жодних підтверджень офіційних або надійних джерел про те, що Меліса Сабанджі Тапан вагітна від Керема Бюрсіна, не існує. Ніяких заяв, фото або документації, які б вказували на те, що Меліса очікує дитину, не було опубліковано. Керем у грудні 24-го року в одному з турецьких інтерв'ю сказав: «Шансів я не виключаю, але іноді думаю, чи не запізно я стаю батьком». Це прозоро вказує, що поки мова йде лише про плани, а не про наявність вже існуючого малюка. Також у березні 25-го року з'явилося повідомлення про короткий розрив із Мелісою, але жодних новин щодо її вагітності немає. Жодна із джерел не згадує про дитину чи вагітність. Таким чином, усі чутки про вагітність Меліси виявилися безпідставними. Наразі ніхто не має жодних даних, що в акторській сім'ї з'являється нове життя. Станом на червень 25-го року в актора Керема Бюрсіна є лише одне справжнє татуювання – рядок турецькою мовою, написаний на передпліччі. Це цитата з поезії Джелаледдіна Румі, яка звучить українською так: «Будь тим, ким ти є, або виглядай так, яким є насправді». Ця фраза є глибоко особистою, філософською і акцентує на важливості щирості та автентичності, цінностей, які активно проглядаються у житті та кар'єрі Керема. Це татуювання рідко демонструється публічно, зокрема у сценах серіалу «Постукай в мої двері», воно просто не вписувалося у характер персонажа, тому тату часто ховали одягом або гримом. Найбільш шумною новиною, яка справді шокувала фанатів у 25-му році, стала його радикальна зміна іміджу. Після розриву з Мелісою Сабанджі Тапан актор постригся налисо і навіть говорив про процедури пересадки волосся під час роботи над закордонним проєктом. Фани полюбили актора за довгі хвилясті пасма, але цього разу Керем вирішив змінити образ. Відсутність волосся справила справжнє потрясіння серед його прихильниць. Думки розділилися, частина захоплювалася новою чоловічою елегантністю, інші ж вимагали «поверни старий образ». Однак сам актор пояснив, що така трансформація була пов'язана з новими творчими завданнями. І він захотів кардинально освіжитися для майбутнього проєкту. Цей експеримент зі стилем не проходить непомітно. Навіть ті, хто раніше не звертав уваги на подробиці особистого життя зірки, зараз обговорюють, як зміна зачіски може відобразити його внутрішній стан. Що іноді після розриву життя треба починати дещо заново, буквально з чистої сторінки.
Зараз у Керема Бюрсіна більше 11 мільйонів підписників в Інстаграм. І ось актуальна інформація про його нові проєкти станом на літо 25-го року. У 24-му вийшов його фільм «Синя печера», знятий для Amazon Prime Video. Там Керем грає головну роль військового. Паралельно як продюсер і сценарист Керем реалізував короткометражний фільм «Лені», вироблений його компанією Brave Born Films. Проєкт викликав значний інтерес у фанатів завдяки тизеру, опублікованому в соцмережах. Зараз у постпродакшні знаходиться картина «Ефлатун», де Бюрсін виконав головну роль чоловіка, який зустрічає жінку, втрату зору якої він допомагає подолати. Щодо телевізійних серіалів, Керем готується до виходу у 25-му році нової, спрямованої на Netflix романтичної комедії «Platonic Love», де він грає головну роль.
Постав лайк та підпишись. І цим відео поділись. Драмаманія. Драмаманія.